Все, что лучшее мы можем делать сегодня, это создавать. Создавать печи, создавать уют, хранить тепло, хранить традиции. Поэтому OktoberPich-2024 считаю открытым. Рада всех приветствовать.
Пятый раз мы собираемся на OktoberPich. Думаю, что будет так же самое насыщенный и интересный, как всегда, этот день, да, с нашими общими усилиями. Рад всех приветствовать.
Я зробив приток повітря в саму мангальну частину для вогню. Він каже, говорить, якщо дим буде попадати в хату, я хочу, каже, таке чудне місце, говорить, там, де в мене буде дим, я там буду обкурюватись. Ми з задачею справились, камін чудово спрацював.
Прийшла війна, треба щось міняти, і все заново. І тільки завдяки майстрам ми виходимо на той рівень, на якому ми зараз є. Дуже добре, що ми всі збираємось, спілкуємося і саме головне працюємо. Це вже стало як така велика родина.
Про підхід до роботи скажу так. Це було до і після гільдії. Реально до гільдії варився в своєму казані, тому моя велика порада всім: потрібно спілкуватися, потрібно ділитися досвідом. Думаю, наша організація створена для цього, щоб саме це і робити.
Логіка була наступна, що він виготовляє готові модулі, які можна дуже легко зібрати і отримати якісний димарь. Тобто, що ця система її може зібрати хоч сам замовник.
Я дуже ціную людей, які мають досвід, які працюють, які готові обмінюватися досвідом. Рекомендую вам як можна частіше і як можна більше зустрічатися, тому що це для вас дуже унікальна можливість обмінятися досвідом. Якщо ми обмінюємося досвід, то ми працюємо не в дві руки, не в чотири руки, не в вісім рук, а, умовно кажучи, в 20, або так як в цьому випадку, там в 80 рук.
За всю мою работу я до сих пор не встретил ни одной одинаковой печи. Вот не было в моей практике. То есть я каждый раз приезжаю, я вижу абсолютно новый объект. Всегда я решаю, каким образом я буду его чистить. Мой рекорд, который я лично, это 11 воробьев, синичек, которые ты вытаскиваешь только из одной печки. Летучие мыши, вороны, да, совы.
Ідея конструкторського бюро дуже проста. Одна голова добре, а дві краще, а краще 5 чи 6 голів. Хто може бути в цьому конструкторському бюро? Це люди, у кого є бажання працювати, а також є hard і soft skills.
Я занимаюсь в области колпаковых печей, потому что считаю, это прогрессивная конструкция в плане легкости и проектирования, и обслуживания, создания самых разных вариантов печей, и специализированных, и обычных бытовых.
Зараз можете взяти колосні, кинути, він буде тримати. Ось ми маємо з вами. Далі що в нас йде? Топка йде.
Займаюся виробництвом пічної кераміки, цегли, плитки, кахлів, ну і різних таких фасонних виробів.
Мы это сделали, для меня это очень важно. Я благодарю каждого, кто был со мной сегодня здесь. Спасибо.